Росія готується до комбінованої атаки з повітря. Вночі Р Ф перебазувала три борти Ту дев'яносто п'ять на аеродром Енгельс для зарядки ракетами. До слова, днями транспортні Іл сімдесят шість доставили крилаті ракети Х сто один. Тепер споряджених бортів десять. Наразі загальна кількість Ту дев'яносто п'ять на авіабазах Оленя та Енгельс становить вісімнадцять одиниць. Тож українців закликають у будь-якому випадку реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, то останнім часом вона відбувається певна передислокація літаків. Ми бачили приліт з Далекого Сходу літаків і на базу Оленью, і на Енгельс. Це, безумовно, пов'язано з тим, що активна експлуатація даного типу літаків потребує постійної заміни або ремонту, або обслуговування літаків. Тому Росія вимушена передислоковувати ці літаки, які вона намагалася зберегти від можливих ударів з боку України. Якщо пригадаєте, свого часу з Енгельсу було евакуйована велика кількість літаків після того, як Україна нанесла низку ударів по цьому аеродрому. Тому, безумовно, Росія зараз буде намагатися передислоковувати, переміщувати ці літаки для того, щоб створювати певний вигляд активності. Але тут треба зрозуміти, що більшість літаків вже знаходяться на такому з, з малим ресурсом, тому що активно використовувались, і це не нові літаки, це літаки ще радянських часів, які були розроблені до вісімдесятих років. І тому тут слід зауважити, що обмеженість ресурсу створює певну проблематику Росії. Ми це бачили, коли вони останнім часом почали використовувати меншу кількість літаків, і при тому, що менша кількість літаків використовувала меншу кількість ракет. Тобто один борт підіймав не більше трьох ракет е- під крило. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що є певна проблематика, і вони вимушені передислоковувати. Безумовно, наприклад, переліт в Енгельс міг бути пов'язаний ще й з технічним обслуговуванням літаків. Чому? Тому що саме Енгельс уявляє собою найбільш підготовлену базу для підготовки або технічного обслуговування літаків. Ми кажемо зараз не про ремонт, тому що ремонт може відбуватися на інших авіазаводах, які є або в глибоко тилу Російської Федерації, або той самий Таганрог, де їм ремонтують літаки А п'ятдесят. Тому, в принципі, безумовно, це певна передислокація. Ну, а щодо масованих обстрілів або підготовки до масованих обстрілів, тут слід не забувати, що Росія постійно тримає певну кількість літаків заряджених для того, щоб здійснити одразу ж масований обстріл. Треба зрозуміти, що в будь-який момент Росія може нанести масований ракетний удар. І тут треба не нехтувати правилами безпеки, знаходитися в укритті, а сили протиповітряної оборони будуть робити по максимуму. Я думаю, що найближчим часом Наші сили протиповітряної оборони будуть посилені певними можливостями. Ми бачимо, вже отримали деякі системи протиповітряної оборони. В подальшому маємо надію, що все ж таки перші літаки еф шістнадцять ми вже побачимо в повітряному просторі, які будуть захищати нас від масованих ракетних ударів. Кількість літаків, які зазначаються, там близько шістдесяти, але тут треба зрозуміти, що найбільш підготовлені і спроможні літати, виконувати бойові задачі не більше однієї ескадрилі за радянським стандартом, тобто це одинадцять-дванадцять літаків. Знов таки, треба не забувати, що є типи літаків, які використовуються, наприклад, для там, брянь, брянькання ядерної зброї. Тому що нещодавно, наприклад, ту дев'яносто п'ять разом з Х шість китайським проводили сумісне патрулювання. До речі, це було там, і їх перехопили деякі американські літаки. І Росія ще використовує ці літаки для, так би мовити, показувати свої спроможності щодо ядерної, тому що це є носієм ядерної зброї. А американська стратегічна авіація, натівська стратегічна авіація патрулювала повітряний простір Фінляндії, і це відбувалося в ста п'ятдесяти кілометрах від аеродрому Оленя, від найбільшої бази підводних човнів з ядерною зброєю Російської Федерації. Тому, в принципі, тут я би зазначив, що таке більше публічний обмін люб'язностями з боку Росії і Сполученими Штатами. Якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, це три типи літаків Ту сто шістдесят, які можуть нести ракети як Х сто один, так Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Ту двадцять два М три – це літаки, які можуть нести ракети тільки Х двадцять два, і літаки Ту дев'яносто п'ять М С, які можуть нести ракети Х сто один під крилом, або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, або Х п'ятдесят п'ять безпосередньо всередині бомбового відсіку. Всі ці три типи літаків можуть використовувати і вільно падаючі бомби навіть ФАБ три тисячі. Але використовувати вільно падаючі бомби вони не можуть, тому що це треба залітати на територію безпосередньо, проривати протиповітряну оборону, залітати на територію країни, яку ти хочеш розбомбити, так би мовити. Тому, в принципі, те, що використовує Російська Федерація літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят або Ту двадцять два, це в рамках війни не зовсім правильно, тому що ці літаки можуть літати на великій відстані, і вони можуть запускати ракети на великій відстані. Тобто ці літаки створювали за часів Радянського, Радянського Союзу для того, щоб наносити удари по Сполучених Штатах, по Великобританії, по інших країнах Заходу, які знаходяться на великій відстані. Вони не передбачали експлуатацію, наприклад, для ударів на, на, на відстань до шестисот кілометрів. Тому і я кажу про те, що активне використання даного типу літаків призвело до зменшення їх можливості, їх ресурсу.
Нагадаємо, Енгельс – авіабаза повітряно-космічних сил Росії поблизу міста Енгельс Саратовської області Р Ф. Аеродром розташований за дев'ятсот кілометрів до Харкова. На ньому базуються стратегічні бомбардувальники. Зокрема, Ту сто шістдесят, який є найбільшим бомбардувальником у світі і може нести ядерні та конвенційні боєголовки, а також Ту дев'яносто п'ять. Софія Фенко, телеканал Ен Те А.